Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо відкриті лекції Академії характерництва «Сила Землі». І сьогодні вже буде така практична лекція з практичними вправами. Вона вже буде стосуватися спаса тіла, роботою з тілом. Я вам нагадаю, що у нас є схема, за якою ми рухаємося, і нам потрібно вийти з моря горя і зайнятися своїм тілом. І є у спаса тіла дуже багато різних вправ. Є вправи комплекси оздоровчі, є бойові комплекси, але зараз ми саме базовий, саме оздоровчий комплекс, ми, я вам його покажу, і зможете його робити вдома і таке інше. Значить, коли ви... Перша вправа, вона називається «Привітання стихій». Коли ви приходите в якесь цікаве місце, наприклад, от як в це, в такий ліс, ви повинні привітатися з лісом, з всіма сутностями, видимими і невидимими, стихії землі, води, вогню і повітря. І ця вправа робиться таким чином. Ви стаєте спокійно, вдих. Вітаю всіх сутностей видимих і невидимих, стихії землі, води, вогню і повітря. Видих. І от після цього ви відчуваєте, що з вами привіталися ці сутності і цей ліс привітався. А тут є рухи такі землі, води, вогню і повітря. Ще раз. Вітаю всіх сутностей видимих і невидимих, стихії землі, води, вогню, повітря. Друга вправа. Друга вправа, вона стосується того, що вам потрібно зробити або пробіжку, або ну, поплавати. Пробіжка, я рекомендую десь там один-два кілометри для початку, для того, щоб тіло зрозуміло, що воно рухається і що ви з ним щось робите, і воно прокачується, серце прокачує, таке інше. Наступна третя вправа – це розтяжка тіла. Розтяжка тіла стосується вона е, нашого хребта, всіх наших м'язів. Це велика розтяжка, я збоку вам покажу. Вигибаємося назад, вигибаємося і повністю достаємо е, руками носків ніг. Тобто це, ну, така базова річ, яка потрібна, щоб її робили будь-які здорові люди. Тобто вам потрібно <clears throat> таку розтяжку. Потім я тут поправлю. Опа.
робити таку розтяжку, як вправо вліво. Ось, навіть далі таку. Сісти, подивитись в небо. Є така вправа подивитись в небо. Якщо ви хочете складнішу вправу, то ви сідаєте на одну ногу, на іншу ногу. Тобто так прокачуєте. Так теж. От. Розтяжку тіла, ну, її можна робити різну, але от я вам такі базові вправи я вам показав. Далі четверта вправа. Четверта – це дихання небо-земля. Ви знаєте, що у вас є поток, вертикальний потік, який знизу енергія землі, зверху енергія неба. І для того, щоб пропустити через тіло енергію, потрібно зробити такі руки. Вдих і видих. І ви відчуваєте, що ви зверху наповнюєте тіло повністю цю енергію. Вдих, видих. Наповнюєте, опускаєте. Якщо хочете підняти, вдих, енергія землі піднімається по тілу. Видих. Вдих, видих. Таких рухів можна зробити три, п'ять, сім. Тобто така історія е, <clears throat> у вас е, повинна бути. Ви таким чином прокачаєте ці всі свої вертикальні канали, хоч ви на рівні спасу тіла це ще не відчуваєте, але це дуже важливо для того, щоб мати таку звичку. Далі масаж. Це набивний масаж, який, ну, тіло повинно зрозуміти, що ви його точки, його канали, ви будете якось до них якось мати відношення і їх прокачувати. І такий набивний масаж по всім м'язам, по рукам, по ногам, по груді, по животу. Тільки по почкам не дуже бийте. От. Можна постучати по голові, вуха, масаж зробити. Так, наступна вправа дуже серйозна, вона називається кільця змії. Вона стосується того, що кожен наш суглоб ми в якомусь, ну, в декількох площинах ми його прокрутимо. Перше, це потрібно нам почати з ніг і покрутити ногою. Туди-сюди, туди-сюди, іншу ногу. Це ми проробляємо цей сустав. Далі колінний сустав проробляємо в цій, в цій площині і в цій площині.
Далі нам потрібно проробити тазовий суглоб. Ми робимо такі рухи або в одну сторону і в іншу сторону. Це ми робимо двома ногами. Потім ми робимо, об'єднуємо ноги і робимо таку, такі рухи, пов'язані з колінними суглобами і пов'язані з тазобедреними. Далі ми прокачуємо грудь в такій площині. Оп. Це потрібно вам навчитись. Ну, це дуже корисна вправа для здоров'я. Далі руки. Руки ми в одну сторону крутимо, в іншу. Потім у локтях, в локтєвих суглобах в одну сторону, в іншу. Потім в плечовому вперед, назад. Якщо ви хочете ускладнювати, то, наприклад, для тазових суглобів це вправа не, при-, ну, не просто така повинна бути, а ви піднімаєте ногу вверх, в одну сторону і в іншу сторону. Така ж історія і з руками. Ви можете так крутити, а можете крутити в різні боки. Отак. Раз в одну сторону і в іншу сторону. Так, зробили ми кільця змії. Ще ми додаємо головою рухи по колу. І можна робити коліна, таз, грудь, голова. Голова, грудь, таз, коліна. От. Це кільця змій. Наступна вправа – це сьома вправа. Сьома. Сьома вправа – це присідання. Присідання можна робити на, і потрібно робити на носках ніг. І його потрібно робити не дуже швидко. І, ну, можна робити десять-двадцять разів швидко. Просто, якщо ви, ну, в такій формі, що вам, в принципі, ну, потрібно поприсідати, поприсідайте. Тобто просто поприсідайте. А якщо ви вже далі хочете рухатись, то достатньо одного разу, але вам потрібно стати на носки і дуже повільно опускатися на вниз і повільно підніматися. Ну, повільно це, ну я зараз швидко, це одну хвилину підніматися, одну хвилину е, опускатися і підніматися. Далі, віджимання від полу. Далі е, для е, дівчат я рекомендую робити планку. І планку можна робити одну-дві хвилини. Це для нормальної людини. Там до п'яти хвилин це вже для якогось просунутої. Ну, ви розумієте, що таке планка. Я зараз покажу нижче. Це ви лягаєте отак і стаєте таким чином десь от хвилину ви В такому положенні стоїте. Для чоловіків вся ця історія починається з того, що ви починаєте на долонях і, ну, ну не отак робите, знаєте, так от сто раз люди роблять, а так, чесно, раз, два, раз, два. Ви торкаєтесь тільки груддю. І спочатку ви робите так, так, так. Це на долонях. Потім на кулаках. Так, так, так. Потім на двох костяшках. Так, так. Потім отак на цих штуках. Ну, це для просунутих вже чоловіків. Так, взагалі потрібно хоча б двадцять, там, десять-двадцять разів зробити, і вже ви якось прокачаєте м'язи. А правильно, це вже якісь там великі цифри. І далі після цього ви стаєте на руку, на пальці і забираєте один палець, інший, і остаєтеся або на двох, або на одному пальці. Це що стосується відтискань від полу. Значить, наступна, наступна вправа, значить, це прес. Прес, ну я тут не буду показувати, але ви лягаєте і ви згибаєте тулуб вперед. Це одна частина, це для верхніх частин оцієї прямого м'яза живота, для верхніх частин пресу. Значить, а коли ви піднімаєте ногу і, ну, і лежите, то це для нижньої частини. Або ви на, на турніку, або на брусях, і теж робите такі рухи, і тут ви теж стимулюєте всю, всю мишцю, але нижня частина, вона прокачується. Значить, це дев'ята була вправа. Десята вправа – це збірка-розбірка тіла. Дуже важливо вам зрозуміти, що ми в житті не відчуваємо, не, ну, не можемо зрозуміти, в якому стані наше тіло. І тому нам потрібно зрозуміти, що є розібраний стан, а є зібраний стан. Так от, розібраний стан – це от, ну, коли ви такі, як п'яний танок робите, а потім робите таку ж жорстку о, стійку для того, щоб е, зібрати все це тіло. От, наприклад, і ц-, ну, цю вправу потрібно робити. Ви стаєте і спокійно, трошки такими рухами робите, як п'яний. І спробуйте, щоб ви розслабили всі м'язи тіла, тільки ті, ну, ті залишилися, які вам, вас, е, ну, ну, тримають, що ви стоїте. І от ви стоїте там раз, рухаєтесь, рухаєте, потім так раз!
От. І тут ви зробили концентрацію, і... а тут де концентрація тіла. І це збірка і розбірка називається. Тобто ви раз і зібрали тіло. Ще раз. Ми рухаємося, є. Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Потім ха! І завмерли. От. Ну і це десята була вправа. І одинадцята вправа, вона називається альфа-концентрація. Чому альфа-концентрація? Альфа – це альфа-площина. Ну, ми живемо в тривимірному світі. У нас є альфа, бета і гамма площини, в яких ми живемо. Так от, альфа-площина, вона, ну, для нас дуже важлива, тому що ми ходимо в цій альфа-площині. Тобто ми ж, ну, не отак ходимо, ми ходимо е, рівно. І тому нам потрібно, і ми можемо для цього вертикального потоку, ми можемо збиратися і робити концентрацію. Так от, ця вправа дуже проста. Я відійду. Робимо рух правою ногою вперед, вдих. І уявляємо, що ми площина. Отака. Назад, вдих, видих. Вже ліва нога і ліва рука вперед. вперед. Потім стаємо, потім ліва нога назад, а права нога вперед. Видих. Тобто ми завжди стаємо права нога і права рука, ліва рука і ліва нога. І остання. Тобто ми робимо такі чотири руха. Ви можете їх навіть робити, коли ви в якомусь такому розібраному хаотичному стані. Ви так встали і ви опа, і ви зрозуміли, що ви в цій площині. І е, все це вам е, знадобиться для наступних наших дій, якщо ви будете не в відкритих лекціях, а в закритих лекціях, на офлайн заняттях, то це вам все згодиться. І цей, ну, комплекс з одинадцяти вправ. Ще раз повторю, перша вправа – це е, привітання стихій, потім пробіжка, потім е, розтягування, розтяжка тіла. Ви розтягуєтесь, там, нагибаєте. Дихання, дихання, небо, земля, підняли. Далі масаж. Зробили масаж набивний, там зробили собі масаж. Далі кільця змії, покрутили там все це. Далі присідання на носках ніг.
Присіли. Далі віджимання тіла в різних варіантах. Це, ну, до речі, для різних м'язів рук, якщо ви робите такі всі е, різні, так скажемо, відтискання, там по п'ять, наприклад, можна робити. От. Далі вправи з пресом зробили. Це дев'ята, збірка, розбірка і альфа-концентрація. Тобто зараз ми з вами пройшли цей базовий курс, я вам рекомендую його робити кожен день. Він вам дасть силу, він вам дасть настрій і стан. Тобто для того, щоб перейти в спас тіла, потрібні регулярні вправи, регулярні е, дії. Е, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дивіться наші там канали в Телеграмі, дивіться наш сайт ве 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 крапка ка ха орг крапка ю а. Не забувайте про обмін енергією і там картку. І до наступних зустрічей. Далі буде цікавіше. Робіть ці вправи і ви почнете свій рух по е, горі Мамая. Дякую за увагу.